Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І далі ми будемо говорити з нашою колегою, журналісткою, редакторкою texty точка org крапка ua Інною Гадзинською. Пані Інно, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну, звичайно, маю пояснити, у чому саме справа. Ми побачили, як конгресмен від республіканської партії Джим Бенкс, так, він написав у себе в Твіттері, тепер це вже все називається X. Так от, в цій соцмережі він написав про те, що а, конгресмени розглядають можливість позбавити фінансування неурядову організацію, яка склала список консервативних законодавців та звичайних американських громадян. Ну от, мається на увазі список тих, хто поширює російську пропаганду. Як ми зараз розуміємо, що цей список склали саме texty точка org крапка ua. Що це за список? Хто туди входить? Чому конгресмен-республіканець може радіти тому, що вас, я так розумію, можуть позбавити фінансу-, американського фінансування?
Е, ну, по-перше, йдеться не про список, а йдеться про дослідження, е, над яким ми працювали кілька місяців і працювали виключно, е, виключно коштом наших читачів. Тобто цей, це дослідження не фінансується жодним, жодним донором, жодним урядом. Його ініціатива – це ініціатива редакції, ідея проведення і публікації такого дослідження. І ми працювали коштом читачів, людей, які нас підтримують на Патреоні. По-друге, в цьому дослідженні, окрім списку, про який багато говорять, є ще приблизно сто тисяч знаків тексту в кількох статтях, у яких йдеться про те, що йдеться про, інфо, про інформаційний, політичний і експертний ландшафт, у якому відбувається дискусія щодо підтримки України з боку США. Ми спробували дослідити це середовище. Ми помітили, як і багато українців, що е, ця тема підтримки є такою дуже суперечливою, нестабільною. Також ми помітили, що дуже часто противники підтримки використовують е, проросійські наративи у цій темі, і тому ми вирішили її дослідити. І, власне, ось перелік, про який говорять, це така таблиця, це доказова база, яка е, пояснює, яка ніби підтверджує все, що описано в текстах. Тобто ми окремо зробили, окремо показали, як ці люди організації взаємодіють між собою, окремо продемонстрували, хто і як із них пов'язаний з Росією і продовжує співпрацювати з росіянами, з російськими державними медіа після повномасштабного вторгнення.
І окремо зробили великий текст про ключові російські наративи, які використ-, часто використовуються як аргументи тими людьми, які виступають проти е, виділення підтримки Україні, і розвінчали ці наративи. Ну ось, власне, про це дослідження йдеться.
Чим воно може дратувати, скажімо, того самого республіканського конгресмена від республіканської партії Джима Бенкса, чи, наприклад, Ілона Маска, мільярдера, власника, до речі, тієї соцмережі, куди цей конгресмен пише, він прокоментував от цю таку ініціативу в Палаті представників таким чином, він написав: це хороший перший крок, їх треба додати в список терористичних організацій, які мають бути санкціоновані. В чому проблема?
Е, мені здається, проблема в тому, що от оцей е, твіт чи пост, скільки перейменували, да, він, е, його варто вигля... не варто розглядати як окремий, а варто розглядати як е, певний ланцюжок в інформаційній атаці. Тому що, ну, ми маленьке медіа, у нас, е, у нас працює там півтора десятка людей, і ми е, не готові реагувати в такому реальному масштабі на якісь інформаційні атаки. А ця атака почалася ще в суботу ввечері, коли активістка Лора Лумер, про яку Вікіпедія пише, що вона висловлює багато, така ультраправа активістка, антиісламістка, яка підтримувала якісь нацистські меседжі, ну, в неї купа якогось чогось є суперечливого в біографії. От вона поширила повідомлення, в якому написала, що ми створили список, розстрільний список, список ворогів Америки на американські гроші, тегнула там всіх авторів, кого змогла знайти в Твіттері, і почала розганяти цей пост. І під цей пост прийшло дуже багато людей з не менш ненависницькими коментарями. І як ми помітили, більшість цих людей по статистиці в аналітиці не читали цього матеріалу. Вони приходили максимум на тридцять секунд. Вони не, не прочитали навіть десятої частини того, що ми написали, і вони просто побачили клич. А ту їх, вони зробили хейт-ліст, а ту їх. Аналогічну штуку зробив ще один експерт, директор інституту Рона Пола. Він також, також написав статтю точно з тими ж меседжами. А ту їх вони зробили хейт-ліст. І, ну, якби основна претензія в тому, а що ці українці взагалі собі дозволяють. Вони, вони зробили список про американських громадян. Вони на наші гроші це зробили, але ми не робили це на їхні гроші. І е, ми не робили хейт-ліст, ми не називали їх ворогами. Ну, тобто, все в цьому дослідженні було перевернуто, і от, власне, після того, як три дні це все просто неслося і підносилося англомовним твіттером, З'явилися оці повідомлення від конгресмена, тому що е, ну, вони ось такі були підігріті. І ми помічаємо, що спочатку люди, які називали наш матеріал kill list, hate list, зараз починають відкочуватися і акуратно писати watch list, да, типу е, тих, кого там поставили на вид. Уже ті, хто писав, що а може, типу, щось має тра, а якщо щось, ну, хтось тегнув росіян, Кремль і сказав, що люди, якщо щось трапиться з командою текстів, то це ж військова зона, це ж, типу, нічого страшного, вже ця людина витерла свій твіт, але ми продовжуємо отримати, ну, просто величезну купу імейлів, в яких пишуть, що ви нацисти, пишуть багато матюків, багато образливих, ну, от, отак якось це виглядає.
Я зрозумів, а от взагалі оця ініціатива в Палаті представників про те, щоб позбавити фінансування, я тоді не розумію, якщо це не стосується вас, то як це має працювати, чим це, ну, крім того, що ви вже описали, так, звичайно, це дуже неприємна ситуація, коли от соцмережами розганяється інформація, яка не має до вас ніякого стосунку, так, і перевертається те, що насправді ви опублікували, але якщо говорити от про цю нібито ініціативу Палаті представників, як вона може загрожувати вам?
Ну, вона може загрожувати нам таким чином, що тексти підтримуються різними міжнародними донорами, і ця, ну, і ця ініціатива може мати ось, ну, такий ефект, вони можуть там залякувати якісь міжнародні організації. Тобто, коли вони представляють нас як терористів, які складають списки ненависті, то це підриває довіру, це маргіналізує медіа, так само, як вони маргіналізували нашу роботу і сказали, що ну, це абсолютно не варто уваги, це просто, це просто там хейт-ліст, взять їх і все.
Зрозумів. Тоді давайте так, а які в нас є можливості для того, щоб змінити наратив? Навряд чи ми, хтось з нас має такий ресурс, який має Ілон Маск, так? Навряд чи хтось може, ну, якщо ми говоримо тільки про медійників, може щось таке зробити, щоб, не знаю, певні конгресмени, опініонмейкери в Сполучених Штатах Америки дійсно прочитали текст, дійсно зрозуміли, про що він, то хто має втрутитися?
Слухайте, я чесно не знаю. <laughs> Ми теж про це щойно говоримо в редакції, тому що ми якось, чесно вам сказати, не готові до такого повороту сюжету. І в нас теж, ну, типу, немає команди комунікаційників, яка зараз готова тут це включити. Що ми зробили? Ми зробили заяву на сайті texty українською та англійською. Ми поширили цю заяву у соцмережах.
Ми зверну, ми написали, звернулися до міжнародних організацій журналістських, пояснили їм ситуацію, написали їм, попросили про підтримку. Ну, ось, ось те, що ми станом на сьогодні, ось за півдня, відколи ми побачили, дізналися про це, про це, ось, ну, ми ось це зробили.
Зрозумів.
А як це далі що робиться, я не знаю.
Ну, так, так. Ну, насправді, давайте так, можливо, частково за допомогою нашого ефіру вдасться достукатися до комунікаційників. Нас слухає дуже багато різних людей, в тому числі, хто приймає рішення. От, якщо ви нас чуєте, виданню «Texty» зараз потрібна така комунікаційна допомога, ви можете з ними зв'язатися, впевнений, що ви дуже легко знайдете контакти або в соцмережах, або ж, звичайно, на сайті. Давайте повернемося тоді до теми того, яким чином розганяються ті чи інші вигідні Росії меседжі в США. Якими є основні джерела? Так? От, чи можна відслідкувати, звідки це приходить і як це стає от мейнстрімом? Бо, наприклад, на, на прикладі вашої ситуації ми бачимо, як просто можна створити з нічого, так, от, вал такої ненависті до українського медіа, наприклад.
Це, це дуже велика і дуже масштабна тема, тому що ми не дарма дуже багато часу на це потратили, тому що є е, дуже, е, ну, дуже багато різних якихось е, впливів, і вони е, і різних джерел, різних впливів, різних організацій, різних груп. І вони дуже різні за своїм якимось, ну, за, за своїми тезами. Ось, наприклад, окрім, окрім прихильників, окрім республіканців, які підтримують Дональда Трампа і виступають за, за припинення підтримки України, ну, там у них меседж, що там Америка передусім, що е, ми маємо займатися своїми внутрішніми справами, а українці нас, ну, українська війна, типу, це не, це не наша війна, не наша історія, нам це не потрібно, хай самі розбираються. І взагалі хай Європа заплатить, і, і взагалі це не наша справа, давайте зосередимося на нашій справі. І взагалі Росія там нам не ворог, нам Китай ворог і, і так далі, що ми перебільшуємо це. І, і вона транслюється на різних, ну, тобто це на різних рівнях. Є різні, є якісь індивідуальні блоги, є, наприклад, в Ютубі молодіжні блоги, де ця, цей весь дискурс про необхідність підтримки України, про російсько-українську війну просто висміюється, як, ну, як щось недолуге, типу, що ми маємо за витрачати наші гроші на оці якісь дурниці.
Або окремо розганяється, наприклад, ну, ми бачимо, що в, попри те, що Russia Today, цей канал заборонений в США, закритий, це Russian, Russia Today America закритий на початку березня двадцять другого року, але він працює через інші канали. Працює Russia Today International, є дуже багато журналістів, які там досі працюють, деякі з них віщають прямо там з Маріуполя, з окупованих територій. І це все підноситься в форматі «а давайте ми вам розкажемо всю правду про війну, яку вам не розказують мейнстрімні медіа». І оці типу медіа, вони не мейнстрімні, вони нішеві, але вони так, вони збирають величезну аудиторію в досить такому ситому форматі, тому що ось є, наприклад, окрема своя мережа Такера Карлсона. Тобто після того, як його звільнили з Fox News, він створив свій сайт Tucker Carlson Network, і ну, там десятки мільйонів е, глядачів. І там він, наприклад, проводить інтерв'ю з е, Дугіним, окрім там про Путіна говорили, про Дугіна менше і так далі. І таких дуже багато. Є, наприклад, ціла спільнота лівих сил, які мають миротворчі ініціативи. Вони проводять дуже багато мітингів про те, щоб за мир в Україні. Але якщо до них уважно придивитися, то вони говорять про мир, щоб, ну, треба припинити підтримку України і просто перестати стріляти, що називається. Тобто ж немає жодних закликів, щоб, наприклад, Росія вивела свої війська або ще щось. Ні. Тобто, щоб настав мир в Україні, треба перестати давати українцям зброю і настане мир. Ось. Ну, і це, це дуже...
А дійсно, ми пам'ятаємо, слухайте, ну так, так, тут же ж цікаво, знаєте, що ще, вибачте, що перебив вас, а що, ну, по-перше, ми не вперше таке чуємо від американських політиків, дуже часто згадують, як починалася Друга світова, так, і до того, як Японія не атакувала Перл-Харбор, то дуже багато було цих людей, які казали, ну що, це не наша війна, і ми не будемо приєднуватися. Але тут цікаво ще те, що ми ж розуміємо, що будь-які політики так чи інакше говорять те, що хочуть почути їхні виборці. І тому якась там трампістка, скажімо, Марджорі Тейлор Грін, скоріш за все, вона говорить отакі речі про те, що там Байден, я не знаю, розбазарює американську економіку, надаючи гроші Україні для того, щоб отримати електоральні бали. Тобто ми можемо зробити висновок, що взагалі-то частина американських виборців от за це готові голосувати. Як ви це розумієте?
Е, ну, так, це ключовий меседж. Про, ну, у нас склалось враження, що це один з ключових меседжів, меседжів в кампанії, і він активно використовується, але наскільки це, ну, наша також задача була в цьому дослідженні подивитися, наскільки російські наративи впливають на цю всю історію. І от якщо говорити про Марджорі Тейлор Грін, яка, наприклад, звинуватила нас у тому, що Назвала це там розстрільним списком Зеленського нашу статтю, хоча він не має жодного відношення до уряду, до жодного уряду. І якщо, але вона поширює, наприклад, в своєму в соцмережах вона поширює повідомлення, там статті, які опубліковані на сайту, на, на сайті цей фонд руської культури, чи як він називається. Ну, коротше, це сайт, який фінансується російською розвідкою, і про це йдеться в, держ... в звіті Держдепартаменту США. Це не ми придумали. І ось, а потім вона розпов... може там говорити про те, що в Україні треба закрити американські біолабораторії. Тобто, звісно, всі ці тези використовуються як виборчі тези, вони багатократно поширюються як популярні, але і ми не можемо говорити, що, ну, що Росія якось це просуває або якось бере в цьому участь, але ми можемо говорити про те, що вони співпадають з російськими тезами.
Зрозумів вас. Тут також цікаво, ви кажете про те, що дійсно з одного боку нібито російські медіа, вони є заблоковані. З іншого, ви можете зайти під будь-яку статтю, я не знаю, наприклад, New York Times, тобто такого дуже поважного видання, і там під статтею, яка присвячена Україні, чи, чи на самому сайті, де там потрібна, ну, потребує авторизації, так, для того, щоб залишити коментар, чи в соцмережах, де все, ну, набагато простіше, ви побачите вал ботів. Вони, до речі, це буває дуже кумедно, бо іноді це бувають боти з індійськими іменами, чи з якимись африканськими іменами, з аватарками, звичайно, на яких ми бачимо, що це там людина або з Індії має бути, або з якоїсь африканської країни. Чи ця, чи на це звертають в Америці увагу? Чи можна оцінити, наскільки великим є вплив отаких ботоферм, які використовують росіяни в США?
Нам важко це оцінити насправді, тому що це величезний чужий медійний ландшафт, але точно, що я можу сказати, що цей е, дискурс е, наративів російської пропаганди про те, що в українці, в Україні толерують нацизм, про те, що в Україна повністю корумпована, про те, що в, в Україні існують біолабораторії, він точно вийшов за межі якогось маргінального середовища. Тому що, ну, от у нас, наприклад, зрозуміло, да, якщо ти бачиш, що людина в коментах щось пише про нацистів або щось таке, ну, типу, все ясно, навіть нема смислу сперечатися. Але е, от там якось в мене враження, що він вийшов за ці межі, і оці, і з, і з іншого боку, дуже багато таких е, прихованих інформаційних середовищ, нішевих, да, багато нішевих сайтів, закритих ресурсів, таких закритих соцмереж, де воно все там накопичується, там, е, ну, тобто там відбувається багато якихось обговорень, розростається, і потім воно вже виплескується в, потроху в загальний інформаційний простір.
Ну, от ви знаєте, коли, якщо говорити про міфи, тут же ж є дуже показовий такий приклад. Ми бачили, як буквально з дві тисячі п'ятнадцятого року була заборона на те, щоб західну зброю отримували, отримували азовці. Так, ну зараз це бригада Азов. І е, ця заборона була знята, ну, тільки у дві тисячі двадцять четвертому, тобто Держдепартамент США це підтвердив. Так, сказали, так, дійсно. Більше того, в Держдепартаменті, Держдепартаменті сказали, що розуміють, що от ця заборона була наслідком того, як працює російська пропаганда в США. Тобто ми розуміємо, що з одного боку нібито це боти, е, нібито можна відмахуватися від того, що нас називають там нацистами і пишуть про американські біолабораторії, а от вам, ну, такий приклад, коли дев'ять років один з наших найбільш боєздатних військових підрозділів не може використовувати західну зброю. Тобто частина про нацистів все-таки вкорінилася досить глибоко.
Е, ну, так, так, на жаль.
Зрозумів вас. Добре. Дякую вам дуже за цю розмову. Ми говорили про таку велику справу, яку, можливо, складно пояснити українській аудиторії. Йдеться про те, що конгресмен, конгресмен від республіканської партії заявив про те, що зараз в Палаті представників буде розглядатися справа про те, щоб забрати фінансування у певних неурядових організацій. Все це почалося з публікації українського видання «Texty». Там йшлося, ну так, якщо дуже спрощено, про певних американських діячів, які використовують меседжі російської пропаганди в своїй публічній комунікації. Це, знову ж, певні лідери думок американських назвали розстрільним списком американців, що нібито все це зроблено на американські гроші. Ну і от маємо результат того, що тепер навіть це мають роз-, нібито будуть розглядати в Конгресі. Є ще й ем, коментар від, здається, він ще залишається найбагатшою людиною світу, Ілон Маск. Він написав, що от така ініціатива в Палаті представників – це хороший перший крок, їх треба, тобто мається на увазі українські медіатексти, додати в список санкціонованих терористичних організацій. Обов'язково будемо слідкувати, як будуть розвиватися події.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.